Христос хрещається. Я теж відказав славімо його, вони кажуть, річці Йордан. Я кажу, Христа славити треба завжди. <laughs> То якщо скажемо, славімо його, це добре. Я прочитаю цю подію, як прописав Євангелист Матвій в третьому розділі свого Євангелія. Матвія, третій розділ, буду читати весь розділ. Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській. Та й каже: покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Бо він той, про що про нього сказав був Ісая пророк, промовляючи голос того, хто кличе в пустині, готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Сам же Іван мав одежу собі з верблюжого волосу і пояс ремінний на стегнах своїх, а пожива для нього була сарана та мед польовий. Тоді до нього виходив Єрусалим, і вся Юдея, і вся Йорданська околиця, і в річці Йордані хрестились від нього, і визнавали гріхи свої. Як побачив же він багатьох фарисеїв та садукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них: роди зміїний, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння. І не думайте говорити в собі, ми маємо отця Авраама. Кажу бо я вам, що Бог може піднести дітей Авраамові із цього каміння. Бо вже до кореня дерев і сокира прикладена. Кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане та вогонь буде вкинене. Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене. Я недостойний понести взуття йому. Він хреститиме вас Святим Духом і огнем. У руці своїй він має віячку і перечистить свій тік, пшеницю свою він збере до засіків, а полову попалить в вогні невгасимім. Тоді прибуває Ісус із Галілеї понад Йордан до Івана, щоби хреститися від нього. Але перешкоджав він йому і говорив: я повинен хреститися від тебе, і чи тобі йти до мене? А Ісус відповів і сказав йому: допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити всю правду. Тоді допустив він його. І, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: це син мій улюблений, що його я подобав.
Приходить Іван Хреститель і проповідує. Що проповідував Іван? В другому вірші прочитали: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Іван проповідував покаяння. Хто хоче в Царство Небесне, тому треба покаятися. І Ісус Христос теж, коли став на служіння, коли почав проповідувати, Він теж проповідував це ж саме, четвертий розділ від Матвія, сімнадцятий вірш. З того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Небесне Царство ходять тільки через покаяння. Без покаяння немає прощення, так каже Слово Боже. Так постановив Бог. І ми прочитали, народ із, зі всіх околиць виходив, каявся, визнавав свої гріхи і хрестився від Івана. Безліч народу почули цю звістку, що наблизилось Царство Небесне. В них було велике бажання потрапити в Царство Небесне. І вони робили те, що їм казав Іван. Вони визнавали свої гріхи, вони каялися і приходили до Івана, щоб той їх хрестив. Але були і такі, що не каялися. Фарисеї і садукеї ми прочитали. Це духовні лідери народу ізраїльського. Приходили не для того, щоб через покаяння і хрещення увійти в Царство Небесне. А скоріше за все вони приходили із любопитства, з цікавості. Приходили, бо всі йшли, і ми підемо. Зробимо це так собі, як якийсь обряд. Але Іван їх не пустив. Ідіть і принесіть плід покаяння, ідіть, покайтеся, а тоді приходьте. Вони вважали, що вони насіння Авраамове, так Іван і сказав. І вони вважали, якщо вони діти Авраама, то вони, щоб там не було, для них місце в Божому царстві вже приготоване. Це тільки вони народилися, і вже вони у Божому царстві, тому що вони насіння Авраама. Але Іван каже, що це не так. Іван поправляє їх.
Восьмий і дев'ятий вірш. Отож учиніть гідний плід покаяння і не думайте говорити в собі, ми маємо отця Авраама. Бог може із каміння піднести дітей Аврааму. Тобто Іван каже, ви помиляєтеся, вам треба покаяння. Іван вказує на каміння. Скоріш за все, ну це на мою думку, що місце, де хрестив Іван, це було місце, яке називалося Віфавара, дім переправи, де ізраїльський народ переходив Іордан. Коли Ісус Навин сказав, щоб кожен представник колін із дванадцяти колін Ізраїлю взяли камінь і поклали якби пам'ятник, щоб пам'ятали, щоб знали, що в цьому місці Бог зупинив води Йордану, і народ ізраїльський, коли він йшов до Ханаанського краю, перейшов, а потім знову води пішли. І, можливо, Іван указував на саме це каміння, що із цього каміння Бог може зробити дітей Авраама. На жаль, ні фарисеї, ні садукеї не покаялися, не послухалися Івана Хрестителя. І про це пізніше скаже сам Ісус Христос. Євангелія від Луки, сьомий розділ, двадцять дев'ятий і тридцятий вірш. Всі люди, що слухали, і митники, взяли, визнали Божу волю за слушну і охрестились Івановим хрещенням. А фарисеї й законники відкинули Божу волю про себе і не хрестилися від нього. <clears throat> Навіть митники, які вважалися грішниками великими, вони визнали Божу волю і вони покаялися і прийняли хрещення. Але фарисеї і законники, вони вважали, що вони добре знають Божу волю, тому що вони добре знали Писання, але вони не визнали Божу волю, не зробили так, як Бог сказав. Якщо хтось думає, що він народився в сім'ї християнина, можливо, над ним ще в дитинстві звершили якийсь обряд, і це вже його спасе, то це не так. Для спасіння потрібно покаяння, потім хрещення. Фарисеям гордість, можливо, не дала покаятися. Вони, як я вже казав, добре знали Писання, і не тільки знали, вони старалися кожну букву з Писання виконувати, дотримуватися кожної букви.
І тому вони вважали себе вищими за інших людей. Інші люди, прості люди, то грішники, а ми, фарисеї, законники, ми добре знаємо Писання, ми живемо, все виконуємо точно так. Навіть із м'яти, із кмину давали десятину, потім Ісус Христос каже, але доми вдів ви пренебрігаєте. Фарисеї через свою гордість не виконали волю Божу. Дійсно, Слово Боже каже, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тому смиріться під міцну руку Божу, Він піклується про вас. Іван казав, що він недостойний, щоб зняти навіть взуття із ніг Господа Ісуса Христа, щоб розв'язати навіть шнурок на його сандалях. Іван розумів, хто за ним іде. І Іван казав всім про того, хто йде за ним, хто могутніший за нього. Іван проповідував покаяння, а також і проповідував Ісуса Христа, проповідував Месію, проповідував Спасителя. І казав, що Він хреститиме вас Святим Духом. І Він той, хто буде судити, Він переділить праведних і грішних, свій тік очистить на солому і збіжжя. Він той, хто буде судити народ. Він Бог у людському тілі. Незважаючи на те, що Ісус Христос був Богом в людському, в людському тілі, Він був безгрішний, йому не було потреби каятися, тому що він не вчинив ні одного гріха, про нього сказано. Але він прийшов до Івана, щоб хреститися. Іван не допускав його. Іван каже, я маю від тебе хреститися, чи тобі до мене приходити? Я маю прийти до тебе. Друга половина чотирнадцятого вірша. Я повинен хреститися від тебе, і чи тобі йти до мене? А Ісус відповів і сказав йому, допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити всю правду. Бог так постановив. Така була Божа воля, і Ісус Христос в точності виконував все, що Бог постановив. І Він прийшов до Івана, щоби хреститися.
Так було заплановано Богом, і Христос все виконав. Коли вже в останній молитві Христос молиться і каже: «Отче, я виконав все, що ти доручив мені. Я все зробив, залишається тільки одне – піти і померти на хресті». І то Ісус виконав. Христос взяв на себе провини людей і підніс їх на дерево, підніс їх на хрест. І цим Христос відкрив людям двері в рай. Тому що в рай, в Божу присутність ніхто не міг увійти, тому що всі люди були грішні того часу, коли Єва зірвала плод, і вони разом з Адамом з'їли його. Але коли Ісус Христос прийшов на землю, коли Ісус Христос виконав все то, що доручив йому Бог Батько, двері рая стали відкриті для всіх, хто визнає свої гріхи і визнає, і зробить всю правду Божу, зробить все так, як Бог каже, виконає Божу волю. Місію Івана Хрестителя Господь поклав на своїх послідовників, тобто на нас з вами. І ми маємо робити те, що робив Іван. Проповідувати покаяння, наближення Небесного Царства, як тоді проповідував Іван та й Христос, що наблизилось Царство Боже, то сьогодні воно до нас дуже близько. Воно не то, що наблизилося, а воно вже тут. І нам це треба проповідувати людям. І як туди увійти? Не будьте гордим, а визнавати свої гріхи. Ми маємо проповідувати Небесне Царство, покаяння, і що треба зробити, щоб потрапити в нього. А також представляти Ісуса Христа, який своєю смертю відчинив двері Небесного Царства. І йому слава навіки. Амінь. Помолимося.